Надіюся, ви це ніколи не побачите на своєму пристрої Android. Всім привіт! З вами я, Scratch Cat Team, і сьогодні у мене нова рубрика під назвою "Помилки на якісь там устройства". І сьогодні у нас помилки на Android. Ще я хочу вас попередити тим, що деякі помилки я взяла з інтернету, з Тіктоку. Або взяла ідею у Єровдан. Ви зараз побачите його екран. І зараз ми починаємо. Boot up – циклічне перезавантаження. Відбувається, коли під час завантаження системи щось пішло не так. У спробах виправити проблему система перезавантажується себе, але це не допомагає, і вона виходить у цикл перезавантаження. Програму телефон зупинено. Означає, що програма закрита внаслідок фатальної помилки. Лікується перезавантаженням програми. The Sleep of Death. Сон смерті. Це ситуація, коли телефон переходить у режим глибокого сну. Android переходить у цей режим, коли пристрій довго не використовується і знижує частоту процесора. Відключає фонові програми і відмовляється з нього виходити, не реагуючи на будь-які дії користувача, лікується екстреним перезавантаженням. Linux. Тепер ви можете попрощатися зі своїм телефоном, тому що він вже окирпічився. Перегрів телефону. Це перегрів телефону. Як від нього ізбавитися? Треба його не чіпати, то есть виключити і поставити на зарядку. Чому це попередження приходить? Тому що телефон хоче вас захистити від деяких послідовностей, як взрив телефону через перегрів і багато чого. Аварійна зупинок при додатка. Це не опасно, тому що це просто додаток аварійно завершає свою працю. Ну, якщо може, то останні дії можуть не змінитися. Ти більше не можеш заряджати свій телефон. Ця помилка висвічується тільки на телефонах Galaxy Note 7 Тому що він мог зірватися із-за того, що Ну що, відео вже підійшло до кінцю, і я хочу перед закінченням вибачитися із-за того, що я це відео не виклала вчора, тому що я його дуже довго монтувала, і ще я хочу сказати, що це відео буде на дві частини. Я його розбила. Ось це перша частина, а друга частина буде десь, ну, 24 квітня. Ну що ж, всю інформацію я розказала, так що всім пока і люблю.